Стою за свого рідного брата. Дуже його чекаємо. 4 місяці вже як зник безвісти, ми про нього нічого не знаємо. Надіємося, що живий. Крім того, що стоять тут нагадувати про нього немає ніякого другого.
Я чекаю свого сина Мадзіка Ігоря Анатолійовича, який зник безвісті. Чекаємо і надіємося.
У мене подруги Ілони чоловік безвісті зниклий. Я підтримую в першу чергу її і всіх сімей, щоб знали, що людям не все рівно, вони пам'ятають.
Ці акції ми проводимо заради наших рідних, щоб нагадати про них, щоб про них люди не забували. Про полонених та про зниклих безвісти.
Федій Євгеній Юрійович. Рік і 9 місяців, як зник безвісті. Я знаю, що він живий, вірю, що він живий. Чекаю, надіюсь, молюсь і